Цього зайця звуть Джек Ребіт.
Ага, ну да, є такі.
Да. І він, біля нього всі фоткаються.
Take the next left onto I twenty Service Road, then turn right onto South Grand Avenue.
І він знаходиться вісімсот два North Sam House, Houston Avenue, Одеса. Ось таким чином. Хоча сьома година, ну, пів восьмої, але вже двіжуха на хайвеї і кругом просто неміряна. Всі виїжджають, в общем, працьовиті американці. Їх праця полягає в постійному знаходженні в автомобілях. Оце у мене такий висновок, тому що скільки не бачу, під час роботи, цілими днями всі кудись їдуть. Ну як можна робочий час витрачати на поїздки?
Turn right onto South Grand Avenue, then turn left onto West Pool Road.
Так, ну хай записує поки що, да? Чи ти вирішив?
Ну, включаю тоді, сидимо спокійно.
Ну, зараз, може, зайця побачимо і все інше. Потихеньку будемо їхати.
Ну, зайця ми ж не побачимо, якщо ми зараз на швидкісно виїдемо.
А, ну заяць тим всередині Одеси.
Да, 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 він там міст, е, точка визначена на карті, куди їхати.
А, ну нічого. Ну да, ну, наступного разу. Все ж США настільки багато всього цікавого, дійсно. Так що вони самі мандрують все життя тільки по США і то не все бачать.
Turn left onto West Pool Road. In six hundred feet, turn left onto the ramp to I twenty West. Turn left onto the ramp to I twenty West, then merge onto I twenty West.
Тут дійсно прямо вздовж е, цього хайвею стільки інів стоїть.
Да, ну вони ж знають, де стоять.
Да, маса інів.
Continue on I twenty West for seventy-six miles.
А ми якраз знаходилися в одному з таких інів, якраз біля хайвею. За одну хвилину виїжджаємо на хайвей.
Да, і ось тут е, моя любима картинка, їдеш е, по дорозі, і зліва справа різні бізнеси, там е, житло чи щось таке.
Ну, і тепер... Да.
Це мені більше всього подобається в США. Взагалі, ну як я теж, як американці, люблю мандрувати на автомобілі і дивитися навколишнє середовище.
Зараз ми прямуємо в сторону Ель-Пасо.
Да, Ель-Пасо. Е, е, в Одесі теж вже п'ятдесят відсотків, так? Е, а, ні, в Техасі п'ятдесят відсотків говорять іспанською. Так що нам прийдеться ще іспанську вивчити в майбутньому. От я її вже почав, але трохи закін... за... закинув. Тому що багато <laughs> проблем ще на англійській мові. Ну, тобто не з англійською мовою, а що вирішувати. О, як красиво, дивіться, ова, який городок. Одноповерхова Америка, е, чим е, хороша, тим, що коли виїжджаєш на холмик по дорозі, скажімо, бачиш все місто на ладоні, як кажуть. Тобто далеко все місто видно. І такі мені місця подобаються.
Ну, в общем, самий найдешевший е, бензин поки що був, яким ми заправлялися по два п'ятсот п'ятдесят дев'ять в Техасі. Ось був. Ну, ми ще Техас будемо їхати. Зараз, можливо, вже трошки дорожче буде, бо бачу, на заправках вже ціна е, збільшується.
Да.
До, якщо наближаєшся до іншого штату з Техасу, то ціна збільшується.
Да. Да.
Е, от.
До Каліфорнії.
І е,
З Техасу до інших штатів, так.
до інших штатів.
Да.
Да, я ж так і сказала, до штату іншого. І... Ой.
Ну і треба сказати, я хочу додати, зараз виїжджаємо, ми от ночували в цьому іні або мотелі, в ньому там дуже мало номерів займають. Тобто таке відчуття, що вісімдесят відсотків, а то більше пусті. А, і, і ну, видно по парковці, тому що всі ж на машинах приїжджають. І парковка практично пуста. І так в інших. Тобто е, можна завжди знайти місце де ночувати, навіть не бронювати зарані. Зарані, тому що знаєш, куди їхати. От. І, ну, то, тобто дуже зручно, конкуренція дає знати себе, дає себе знати, тому що М, Вони все рівно якби так виживають, скажімо, ті, що не виживають, вони закриваються. Є такі, ми бачили, коли просто їдемо і покинутий мотель вже, ну такий, якби полу е, розвалений, чи просто закинутий, видно, що ні, ніхто там його не утримує.
А зараз якраз ми проїжджаємо територію, на якій стоять прям суцільно усіяно, вон з правої сторони ем, нафтодобувні оці маленькі качалки.
Качалки, да, це не вишки, а качалки.
І вони ось качають. Оці біленькі прям там вверх-вниз рухаються.
Да, верх-вниз. Деякі качають, деякі ні. От. Ми, ми так думаємо, що це приватні качалки, тобто не великих компаній, а е, якихось приватних, навіть приватних осіб це можливо. І вони на своїй території ставлять і, і качають. Тому що вони встановлені нерівномірно, не по всій території, тобто видно, що так, м, хто захотів качати. Можливо, це пов'язано з тим, що не дуже економічно вигідно качати такою качалкою, ну вона якби дешева. Ну це все рівно, що воду качати вручну, скажімо, з моторчиком, чи ставити там якусь е, е, ще більш е, потужну м, е, систему для ви- відкачування води з підземних резервуарів. Ну, так і тут. Але бізнес по нафті тут відчувається на кожному кроці.
Даже не тільки і в повітрі відчувається.
Да, даже повіт...
Запах такий.
да, запах нафти такий відчувається. І, і... Ладно, поїдемо швидше сюди. І,
Реально, от таких смоли, як залізна дорога, від неї така смола йде.
да, і зараз видно, як от зліва е, такі е, зустрічаються весь час більше і менше нафтопереробні заводи.
Тут теж я це чую.
Вчора проїжджали великий нафтопереробний завод, такий, ну, дуже великий, як для мене. А є і такі невеличкі, як зліва. Мені здається, це теж нафтопереробний завод. А що тут ще можна перероблювати? Ну і от такий от е, е, вигляд з автомобіля, коли їдеш, зліва ось качалки. Деякі не працюють, деякі працюють. Справа бізнес, всякі різний бізнес, в тому числі от такі стоять, якби бочки, чи як вони називаються.
Да, є цистерни.
Ємності, да, для зберігання е, е, цих liquids, ж- е,
Цистерни. Да.
Я не зовсім розумію, як от з тієї качалки до неї якісь труби підключені чи що.
Ну, вони...
Куди вона качає це все?
Ну, це качалка стоїть, а там до неї підключений шланг. Тобто, е, я так думаю, що це просте, от дивися, бачиш, біля неї, якщо подивитися, є там ще якесь невеличке устаткування. Е, там, значить, качалка це просто, е, вона по трубі туди-сюди створює тиск, щоб викачувати нафту наверх. Тобто вона сама по собі не йде наверх вже.
Да, да.
Вона, е, просто насос, звичайний насос. А куди вже викачав, то в трубу якусь, яка е, кудись зливається. Зліва, знову ж таки, маса, а ну це ж житлових живуть. Зліва маса була е, цих е, трейлерів ер ві великих, де люди проживають. Я там бачив масово, і вони там живуть, бо там автомобілі стоять рядом. І, от, ну, в общем, таке. Життя тут вирує. Ну, ось, можеш подивитися, качалка, і рядом у неї цей. Да, вона якби там е, закрита, але видно, там є труба, яку там можна перекрити, скажімо, щоб не качало, чи наоборот, не туди не попало. А ця труба десь під землею виходить якісь е, ємність, в яку викачується, а потім звідти далі викачується і так далі. От такі вигляди. Потихеньку тепліє, я бачу. Що цікаво, що, ну да, не було мінуса, я так думаю. Автомобіль не, не, якби не покрився ізморозю цією. О, О, R V Cuevas теж справа написано. Здають R V. В цих е, південних штатах R V популярні і, скажімо, е, ну, мобільні будинки скрізь популярні, тому що вони вважаються самим дешевим нормальним житлом. Тобто є ці будинки, е, є незручні старі моделі, які вони вузькі. І там незручно. Ми такі один дивились, так там типу дві кімнати, але дві кімнати розміром два на два метри. От. Тобто там по одній <laughs> кроваті тільки поставити можна і нічого. От. А є ці достатньо великі mobile home, так, так звані, які навіть з зовнішнього вигляду не відрізняються від стаціонарних будинків. Ну і, звісно, ціна варіюється.
Отже, зліва щось таке, а там щось виноград чи що? Ні, якийсь чи виноградник? А, здається, да, виноградник зліва. А вже штат Техас мені сподобався. Тут бізнес іде. Я думаю, от справа теж були цистерни, які, мабуть, для нафти. Зліва є от наливні такі цистерни, вони невеликі, менше, чим перевозять воду, скажімо, тому що вони більш крепші. Їхні стінки товщі, щоб в разі аварії нафта, скажімо, не розлилась, не загорілась і таке інше. Вона працює?
Да.
Ой, що ж у нас? Автомобіль вже приспособився до моєї манери їзди. <laughs> Я виставив сімдесят п'ять, а він їде сімдесят один, щоб менше е, розходувати бензину. <laughs> Молодець. Ну ладно. Зараз швидкість максимальна сімдесят п'ять миль в час. Да, ось такі от цікаві місця. Переїжджаєш, ось тут бачиш, щось насипало, щось засипало.
Я, до речі, дивлюся, що вже пісок.
Да.
Тобто він зверху покритий де-не-де ось цією рослинністю, ну це вже рахуй, що ми вже по...
Да. Да, така ми ж ми ж поступово переходимо в землі, які насичені, так сказати, полупустелі, я б сказав, і пустелі.
О, тут і далі дивлюся, пісок, пісок.
Да, пісок. Трошки е, копнув землю і там пісок. Чому на ньому чому тримається тільки низька рослинність така? Тому що велика рослинність в такій почві не зможе утриматися. Ні корнями, ні вологою не знайде достатньо.
Тут уже рівнина, на відміну від північно-східних штатів, ну я б сказав навіть східних. Тут рівнини, до яких ми більше привикли в Україні. Да? У нас є з часом горбиста місцевість, але вона так, якимись ділянками, в таких окремих областях і не настільки виражена, як у східних, оцих північно-східних штатах. Массачусетс, Нью-Йорк та інші. Нью-Джерсі. Мені так, е, та, така територія більше подобається. Ландшафт. Звичайно, ці горбики, скажімо, на трасі, як я зараз, це воно штучно створені, щоб розвести потоки е, автомобілів на дорогу. Ну от, видно, якщо видно на... Та видно на відео, як працює справа одна качалка чорна. О, туди-сюди. А інша стоїть. Ну от, якщо нафти мало стає, вона, я думаю, там теж якось набігає, як вода. От. Якщо нафти мало стає, її зупиняють. Я так думаю. Тобто, звісно, кожен бізнес, щоб нормально вести, мати нормальний дохід, треба в ньому, як кажуть, поринути. Бачиш, там додаткове обладнання стоїть біля кожної качалки, там пункт включення чи щось іще. Може, зараз вже дистанційно включають. Є старі е, типи качалок, є більш новіші, я бачу. Різні є. А суть та ж сама, вона, вона просто поршень е, насос качає і все. Ну, от наглядний приклад, справа машина їде. Вся в піску під колесами. Тобто він, водій, мабуть, любить їздити не по ґрунт, не по асфальтовій дорозі, не бетонній, які тут в основному зустрічаються на дорогах, а любить їздити по пересічній місцевості.
Що цікаво, що дійсно корінні американці тут патріотичні. Вчора розмовляв з, з американкою, такою достатньо пожилою. Тут пожилі люди працюють. Ну, тип, типовий запах якогось теж незрозуміло чого, да? Зараз.
Тухлих яєць якихось.
Вуглецю, да.
Вуглецю, да. Такий запах інтенсивний.
Запах вуглецю, то це, це говорить про те, що тут чи машина це спереду виділяє, чи цей, чи він у повітрі.
Я думаю, що він у повітрі.
У повітрі, тому що це пов'язано. Ну, то ж добичу нафти, да, буде така. Хоч кажуть, що нафта не пахне. Ні, вона пахне.
Пахне, пахне. Там же ці
Да.
всякі ці масла, вони виходять.
Так от, люди патріотичні. Це що вам скажу, що от Одеса, в Україні теж є Одеса. Це вона знає. І так, кажу, ну, нарешті я добрався в Одесу, каже, да, ну ви приїхали в Одесу Техаса. Тобто вона підкреслює, що вона з Одеси Техаса. От. Я кажу, звісно. От. І... Або об'їжджати, по правилам зараз от стоїть, мигає автомобіль, і по правилам або треба стишувати і проїжджати мимо нього з меншою швидкістю, або отак об'їхати по, по одній через одну лінію. Тобто, щоб одна лінія була вільна. Ну це так якби в культурі водіїв з Америки. Всі, всі так роблять. І я вже так роблю. Тож можна спокійно проїжджати, він стоїть на обочині, не перекриває ніяким чином шлях <clears throat> по правій полосі. О, нами йде паралельно залізна дорога, по якій якраз і їздять поїзди достатньо часто, возять нафту і все інше. Взагалі, от така обстановка в США, ну, ясно, скажімо так, для нас це краще південні теплі штати. Надихає, коли їдеш, просто настрій чудовий від того, що їдеш по цій території. Такі ж самі настрої в Україні у нас були тільки коли їдеш у відпустку, скажімо, кудись мандрувати по Україні, ну, або, як правило, було це їдеш на південь відпочивати.
There's a speed trap.
До моря чого, звичайно.
Зараз ми теж як в відпустці. Тому що їхати через цю Америку довго, мінімум тиждень. Особливо, якщо дотримуватись правил дорожнього руху, то тут більше сімдесяти п'яти немає миль в час. І тому, якщо порахувати скільки, ну так, а часто є і менше, різні ж дороги є, по яким вимушений їхати. І, е, звичайна дорога тут п'ятдесят п'ять миль в час максимум. От. А на фрівеях от, варіюється від шістдесяти до сімдесяти п'яти миль в час.